Всім привіт! Сьогодні коротенький гайд, як швидко перевірити наявність оновлень для тих куїдів, які у вас вже встановлені в грі. Мається на увазі оновлення ті, що йдуть з DLS. Вибираємо фільтр в контент менеджері Install, це те, що у вас встановлено. І також розкриваємо ось трикутничок, додаємо справа плюсиком розділ Out of Date. І у вас в цьому списку з'являться куїди, які вже мають більш новіші версії. Бачите, ось Newer Version Available вже доступні. Для цієї застарілої версії доступно. От, також можна подивитись, коли це все було встановлено. Якщо у вас зверху цих пунктів ось немає, то можна правою кнопкою миші Insert Column і додати якийсь із цих пунктів. У мене їх багато, я їх всі додав. У вас їх може бути менше, можете правою кнопкою миші тут пододавати. Потім я відфільтрував по статусу, і от я бачу, що мотиви УЗ, сесії, от Session були завантажені ось на DLS такі-то числа, мають новіші версії. Це я вже знаю, що їх можна оновлювати. І так будь-які куїди, які тут з'являться. Ну а далі вже діло техніки: правою кнопкою миші. List Asset Version. Можна також зразу Download натиснути, і воно почне викачувати новіші. Ну, я зазвичай дивлюсь версію асетів, отут по статусу нажав, відфільтрував собі. Ось мої оновлені куїди, які потребують, точніше, новіші версії, які вже можна викачувати. Це старіші. Якщо я викачаю новіші, старіші стануть в статусі obsolete. Obsolete — це мається на увазі застарілі, їх можна буде вже спокійно потім видалити. От таким чином ви можете в своїй грі швидко перевірити на наявність оновлень ваші інстальовані куїди. Всім пока, до наступних відео.